Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу Карта дня на двадцять шосте квітня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програтися. Овни. В Овнів трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про якусь творчу роботу, про успіх у ваших справах та ваших починаннях. За все, що будете братися, матимете гарний результат. Буде, знаєте, можливо, початок нової справи, можливо, вже активна справа, над якою працюєте. Но справа вдала, справа принесе вам гарний настрій, принесе вам гарну винагороду. Саме головне терпіння і ні в якому разі не поспішати. Е, і наполегливо, наполегливо працювати, прикладати максимум зусиль для реалізації своїх планів. Тоді матимете ви гарний результат. Дев'ятка мечів на дні колоди говорить про те, що вам варто перебороти свої страхи та свої переживання, тому що вони такі напрасні. Тельці. У тельців королева жезлів. Королева жезлів говорить про те, що ви з радістю будете бігати і виконувати певні справи, певні обов'язки, які перед вами будуть в цей день виникати. Саме головне розпочати доводити до кінця і не бійтесь взяти на себе певну відповідальність за якісь певні важливі справи. Ідіть прямо до своєї цілі. Всі ваші справи, вони вирішаться на вашу користь, а ви отримаєте, знаєте, якесь, можливо, навіть здійснення якогось бажання. І саме головне, проявляйте активність, будьте рішучі, будьте наполегливі і саме головне, не боятися трудностей, тоді буде гарний позитивний результат. П'ятірка жезлів на дні колоди говорить про якісь, ну, можливі непорозуміння. Також карта говорить про якісь домовленості з діловими партнерами і якесь активне обговорення важливої інформації. Тут не обов'язково може бути конфлікт, тут може бути активне обговорення певної інформації. Але все вам буде під силу, ви з усім впораєтесь. Близнюки. Для близнюків колісниця день гарний, успішний, буде дуже багато справ, буде дуже багато роботи, потрібно багато і наполегливо працювати, постійно будете, знаєте, в роз'їздах, десь бігати, десь щось робити, якась така метушня, велика-велика кількість справ, але ви їх переробите і будете з собою, своїм результатом задоволені. На дні, коли вам випадає п'ятірка мечів, тут можуть бути якісь непорозуміння, можуть бути навіть обмани та якісь певні конфлікти. Тому в другій половині будьте більш обачніші і дотримуйтесь чіткого плану для того, щоб ваш план реалізувати і мати е, гарний кінцевий результат. Раки. У раків, у раків десятка мечів. Ну, десятка мечів говорить про проблеми, про невдачі, про певні негаразди, про те, що якісь плани просто руйнуються, і ви трошечки, не трошечки, ви будете добре розчаровані. Але також ця карта може вказувати на обмани, на е, зраду тих людей, яким ви довіряли, у якихось важливих ваших справах та починаннях.
Перш за все, взяти себе в руки і бути більш насторожливі, і будь більш у всьому обачніші. У другій половині дня вас очікують якісь гарні новини. Ви з усім обов'язково впораєтесь. Саме головне – це не впадати в депресію і ні в якому разі не розкисати. Леви. Для левів, а для левів випадає шестірка мечів. Це зміни, це новий початок, це новий шлях у вашому житті. Можливо, ви десь поїдете, можливо, наприклад, у відрядження в інше місто. Можливо, ви захотіли десь переїхати в інше місто, будинок, квартиру і так далі. Можливо, ви там до родичів поїхали і так далі. Тут ідуть зміни. І знаєте, зміни, які давно мали трапитися. І зміни, які залежать від ваших дій, які мають бути чесні, справедливі, нікого не обманювати, не обхитрить. Все має бути гарно та справедливо. Якщо ви в чомусь вагаєтесь, не бійтеся просити допомоги. Якщо ви вирішили для себе, якщо ви поставили перед собою чіткі цілі, то йдемо вперед і ні в якому разі не повертаємося до минулого. Не повертаємося на стару роботу, не повертаємося до старих відносин і тому подібне. Діви. Діви, діви. Для дів, дів двійка мечів. Ви закриваєте очі на виникнення якихось певних проблем у вашому житті. Ви, ну да, ви ведете себе спокійно, і це добре, але ви м, от не хочете бачити певної правди, певної проблеми, яка виникла. Їх потрібно вирішувати, а не відкладати на наступний день. І також ця карта вказує на недовіру до певної людини з вашого оточення. Тому обов'язково прислухайтесь до своїх відчуттів. У другій половині дня у вас конфліктні ситуації та певні непорозуміння на вашому шляху. Перш за все, не беремо все близько до серця. А все остальне ви з усім остальним впораєтесь. Терези. У Терезів трійка пентаклів, гарний настрій, успіх у справах, успіх у починаннях, якась творча робота. Взагалі гарний результат тої праці, за яку ви активно взялись, над якою ви активно працюєте. Десятка пентаклів говорить про впевненість в завтрашньому дню, про рішучість, наполегливість, яку ви проявляєте, та про певну стабільність. Карта говорить про те, все, що ви робите, ви робите для своїх рідних та близьких. І у вас це все гарно вдається, ви матимете гарний результат своєї праці, отримаєте дуже гарний результат і будете ним задоволені. Не тільки самі будете задоволені, а ще й отримаєте за це все гарну винагороду. Тому дійте, день у вас вдалий і принесе вам гарний розвиток подій. Скорпіони. У скорпіонів Одразу дві карти випало, ну хай так і буде. Помірність та паж жезлів. Помірність вказує на те, що буде спокій, гармонія в душі, е, такі, знаєте, ніяких конфліктів, ніяких оцих непорозумінь, ніякої метушні. Все має бути спокійно та гармонійно. Це взагалі гарна карта, яка вам принесе баланс у ваше життя. Е, карта паж жезлів говорить про те, що матимете гарну змогу вирішити будь-які хвилюючі питання саме в свою користь. А вісімка пентаклів на дні колоди говорить про те, що потрібно багато і наполегливо працювати над тою справою, за яку ви взялись. І ви обов'язково, набравшись терпіння і попрацювавши над всіма деталями, матимете гарний результат. Стрільці. Для стрільців король кубків. Король кубків говорить, що ви проявите себе професійно, ви проявите себе впевнено, ви зможете бути нарешті самим собою, і це робить досить гарно та професійно, отримати гарну пораду від когось або ж комусь її надати. Взагалі карта говорить про те, що ви з легкістю втілите всі свої задуми в реальність і отримаєте гарний результат, навіть здійснення якогось бажання. Ви будете відчувати себе гарно, спокійно та впевнено. Карта «Смерть» на дні колоди говорить про серйозні зміни та серйозні трансформації в вашому житті. Але цих змін не бійтеся, вони в кращу сторону. Козироги. Для козирогів це четвірка мечів. Четвірка мечів говорить, що ви дуже-дуже втомились, як фізично, так і емоційно. Вам потрібно плюнути на всі справи, а просто взяти та відпочити, виспатися, набратися сили, енергії. Знаєте, не відмовлятися собі в якомусь такому куску торта і так далі. От просто відпочиньте, наберіться енергії та сили, зробіть те, що вам допомагає. Там, знаєте, вам потрібно якесь місце сили, те місце, де ви можете відновити себе, свої сили та свою енергію. Ви чомусь дуже втомлені, ви постійно в страхах, постійно в переживаннях, ви постійно себе накручуєте. Хоча ці страхи пусті. І не потрібно так панікувати по дрібницях, які виникають навколо вас. Водолії. У водоліїв король мечів – це якісь важливі офіційні справи, переговори, обговорення, ухвалення рішень, серйозні офіційні справи, в яких потрібно чітко керуватися розумом і контроль над емоціями. Також карта говорить, якщо вагаєтеся, якщо не впевнені в якихось діях, порадьтеся з фахівцем в тих питаннях, які вас хвилюють та які вас непокоять. І ви обов'язково знайдете рішення. Шестірка кубків на дні колоди говорить, що в другій половині дня час проведете з рідними, близькими, дітками своїми, хтось з онуками, хтось з племінниками. Будуть гарні, позитивні, світлі емоції в другій половині дня. Початок дня – офіційні важливі справи, друга половина дня – гарні, позитивні, світлі емоції. Рибки.
Також король мечів – це офіційні справи, це багато якихось важливих дій, це потрібно себе професійно проявити, це е, тактовно себе проявити, це, знаєте, вирішить справи не емоційно, а тільки керуючись розумом, але зробити все гарно, красиво, тактовно, нікого не образити, проявити свій професіоналізм та впевненість в своїх діях. Закохані на дні колоди говорять про важливий вибір, який доведеться вам зробити. Це важливий вибір в тих справах, які на вас навалилися. Ретельно все обдумайте і своїм рішенням ні в якому разі не поспішайте. Також на когось може очікувати навіть побачення, можливо, навіть отримання якогось подарунка, можуть бути і такі події. Перш за все, ця карта вказує на важливий вибір, який буде перед вами відбуватися. Тим паче, що перша половина дня – це важливі офіційні справи. Бажаю всім гарного та вдалого дня, бажаю вам гарних новин та миру. І дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!